Не існує роботи, яка коштувала б триста мільйонів доларів в рік.
Чому спортсменам та зіркам платять такі фантастичні гроші?
Зарплата футболістів в Саудівській Аравії доходить до півмільйона доларів в день.
Уявляєте? А знаєте, чому таке відбувається? Що робить імператор, коли народ починає бунтувати і задавати запитання? Коли народу не подобається політика імператора? Коли народ починає розуміти, що його десь найобують.
Імператор будує величезний колізей, кидає християн левам на поталу, влаштовує перегони на колісницях та криваві гладіаторські бої.
Це римський цирк, футбольні, баскетбольні матчі, лиш би чимось зайняти натовп. Розваги завжди були знаряддям для відволікання уваги, як в минулому, так і сьогодні.
Достатньо подивитися, що відбувалося під час правління імператора Нерона та помпезність ігор Нероніана. Сучасний імператор – це споживацький формат суспільства, який успішно сам себе підтримує. Ми самі придумуємо для себе все більше і більше розваг.
Поки наша щоденна стрічка новин в соціальних мережах наповнена нескінченним потоком розваг, чого ми не бачимо?
Ми нічого не бачимо. Вибір за тобою.
Надалі залишатись в ілюзії і кричати «Я все знаю, нічого не відбувається». Або ж все-таки прийняти гірку правду і почати діяти ти не один. Ми всі хочемо жити.